Українські дрони атакували дві ворожі радіолокаційні станції поблизу Орська та Армавіра. Росіяни до такої несподіванки були не готові.
Он, дивись, піднявся. Зараз буде.
Безпілотники пролетіли надзвичайну відстань до тисячі вісімсот кілометрів і уразили дві радіолокаційні станції.
Це дійсно найстратегічніше, що може бути в росіян, і виникає питання, а чому вони не прикри-, не прикриті зенітно-ракетними комплексами?
Як ця спецоперація безпілотників вплине на ситуацію на фронті? Про це за мить. Українські Б П Л А пошкодили дві радіолокаційні станції Воронеж-М та Воронеж-Д М в Оренбурзькій області і на Кубані. Атака на них може бути початком масштабної спецоперації. Видання «Вашингтон-Пост» писало, що на початку наступу на Харківщину росіянам вперше вдалося приглушити українські системи зв'язку Starlink. Удар по Р Л С, як вважають експерти, може бути реакцією відповіддю на цю подію.
Було нещодавно повідомлення, що росіяни вивели спеціалізований супутник у космос. А цей спеціалізований супутник, Сполучені Штати підозрюють, що це або супутник-винищувач, здатний уражати інші супутники тим чи іншим чином, або це супутник, здатний ставити радіоперешкоди і спотворювати сигнали джі пі ес. Обидва варіанти дуже небезпечні.
Але яким чином цей супутник пов'язаний з пошкодженими Р Л С? За словами експерта, саме вони забезпечують роботу і супутника, і інших наземних систем радіоелектронної боротьби.
Ці станції Воронеж, вони ще й дають цілевказування для серйозних російських наземних станцій Тобол. Це станції радіоелектронної боротьби, які здатні взагалі придушити а, джі пі ес-орієнтацію і а, супутниковий зв'язок, і, до речі, а, старлінки не лише над Україною, а й над Східною Європою.
За даними з відкритих джерел, на території Р Ф розташовано щонайменше сім таких комплексів Р Л С. Тепер на два менше.
Все, впав, бахнув. Так? Зараз вибух має хвилею дійти. Он, дивись, піднявся. Зараз буде.
Болючого удару завдано і по іміджу російських систем П П О, адже ударний безпілотник пролетів над Росією тисяча вісімсот кілометрів і його не помітили.
То це дійсно найстратегічніше, що може бути в росіян, і виникає питання, а чому вони не прикли-, не прикриті зенітно-ракетними комплексами зброї у Російської Федерації, такі як Індія, Індонезія, Малай, Єгипет, Бразилія серйозно задумується, а чи вартує цю зброю купляти.
Москва на удари по військовим стратегічним об'єктам, основне призначення яких захист від стратегічної ядерної зброї, публічно не відреагувала. Українські військові аналітики певні, з кожним наступним ударом Зе Ес У вдавана міць ворога буде слабшати. А це неодмінно наближає нас до перемоги.